Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Втрати російського диктатора Путіна за його імперські амбіції перевалили вже мільйон. Власне, як і очікувалося і розраховувалось саме сьогодні. Між тим він віддає жахливі накази своїм сухопутним військам і не збирається зупинятися. Дивовижні речі відбуваються, Штати вітають Росію з Днем Росії, ще бажають їм всього найкращого. А в Києві неочікувані, але такі бажані гості. Про все це говоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, з нами Тарас Загородній, політтехнолог. Пане Тарасе, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Одразу скажу нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі Ютуба 24 каналу, тож, будь ласка, ваші лайки, питання, все це вітається, і підписки на Ютуб 24 також. Але і це ще не все, тому що нашу розмову можете дивитися в прямому ефірі на Ютубі пана Тараса, Тарас Загородній, активне посилання в описі під цим відео. Переходьте, будь ласка, підпишіться, нас уже майже 1000 людей буквально за лічені дні. А в такому ж темпі давайте рухатися і дедалі активнішими. Ваша підписка, лайк, дзвіночок – це і нам приємно, і вам теж буде користь, бо там ще більше аналітики від пана Тараса. Ще більше і більше груз 200 ми вместе в нашій землі. За повідомленнями нашого Генштабу, як ми і рахували, власне, враховуючи статистику того, що російські окупанти знищуються по 1000 плюс живої сили на день, втрати противника перевалили вже за мільйон завдяки нашим Збройним силам України. Генштаб провів аналогії і паралелі з тим, в яких війнах які були втрати. Зокрема, Північна війна, та бачимо, Генштаб звітує і нагадує, що там було 30 тисяч. Нагадує, що в першій Бонапарт, та, коли ходив, 200 тисяч. Коли була Перша світова війна, то там були втрати 2 мільйони, і це призвело до краху Російської імперії. Ну, а тут Путін мільйони, і так видається, що він не збирається зупинятися. Що ж, своїх не рахуємо, пане Тарасе, немає жодної психологічної позначки, яка зупинить агресію Росії.
Ну, давайте так. Вони завжди були такими, так? І вони все ж таки вибудували ефективну систему насилля в російській армії, яку вигадали вже більшовики. Оце заградотряди, які існували, от ми знаємо, що це Сталін дав такий наказ, коли стріляли просто в спину тим людям, які йшли попереду. Це ж вигадав Троцький взагалі. Це він достатньо таку сформулював принцип, що солдат повинен мати гарантовану смерть в тилу і можливу смерть на фронті. І перші ж такі заградотряди були якраз вигадані Троцьким. Ну, на жаль, це дозволяло їм достатньо ефективно вести громадянську війну. Вони все ж таки це зробили, і ми пам'ятаємо, чим це закінчилося, наприклад, для УНР. І тому тут слід враховувати такий момент.
І те, що вони будуть це робити, це зрозуміло. Тому наше завдання, розуміючи таку співвідношення потенціалів, це виключна механізація армії, так, для того, щоб чим більше у нас буде механізмів для знищення росіян, тут і не допоможе навіть такі історії з їхнім просуванням. І перенесення війни на територію Російської Федерації для обрушення їхньої економіки. В принципі, Україна так це і робить. Тільки у нас поки що є проблема в нашому ВПК в тому, що у нас багато є гарних ідей, але вони не масштабуються. Це те, що ми з вами неодноразово обговоримо, це відсутність грошей, відсутність експорту для нашого ВПК, для того, щоб залучати грошей і масштабувати багато гарних ідей, які в Україні є, заливання додаткових ресурсів, максимальне залучення людей в цих є, які там, наприклад, не працевлаштовані, побудова вертикалі, університети, профтехучилища, шкільна освіта, щоб все крутилося навколо оборонки. Тоді теж у нас буде результати, достатньо гарні результати, тому що все ж таки зараз не тоталітарна держава, як це було при Сталіні, і у них теж є обмеження. Вони поки що активно збирають людей за гроші, там є кількість людей, яка готова ризикнути, привозять людей з інших країн різними шляхами. А от таку от мобілізацію вони поки що не проводять, тому що це буде все ж таки резонанс в російському суспільстві, тому що якби цього не було, вони б давно вже таке зробили. І ми повинні розуміти, ну, такі от речі, ті обставини, які є, реагувати відповідно на ті обставини, які існують.
Тут російський диктатор Путін напередодні провів нараду щодо державної програми озброєння на 2027-2036 роки. Так, видається, плюсанути до тих 20 років, значить, війни, про яку говорив Мединський, десь так воно і виходить. І заявив Путін, наказав, побільше, збільшити бойові можливості сухопутних військ Росії у найкоротші терміни. Давайте послухаємо, про що говорить диктатор, і повернемось.
Вместе с тем, доминирующие силы при ведении современных военных действий любого масштаба и интенсивности остаются сухопутные войска. И важно в кратчайшие сроки нарастить их боевые возможности, создать прочный задел для развития, обеспечить разработку перспективных образцов и систем вооружения, обладающих самыми высокими тактико-техническими характеристиками и модернизационным ресурсом.
И, разумеется, новая госпрограмма вооружений должна стать эффективным инструментом для реализации недавно утвержденной стратегии развития военно-морского флота на период до 2050 года.
Ще дуже смішно, що паралельно з цим він доручив розвивати військово-морський флот, ну чи хотів сказати його залишки, напевно, забув. А також порахував, що частка сучасних озброєнь у ядерній тріаді Російської Федерації сягає нібито 95%, і це найвищий показник у світі. Ну і так просто на фоні цього ще вдогонку в Генштабі ЗСУ офіційно підтвердили, що якось реальність в Росії резонує з заявами і хотілками Путіна, тому що зафіксовано вибухи на території технопарку «Різонін», що в Зубово Московської області, і уражено там цей об'єкт ВПК. І в рамках зниження спроможності противника з виготовлення високотехнологічного озброєння та техніки. А саме в цьому застосовується цей завод, серійне виробництво і монтаж друкованих плат і виробництво електроніки. Чи Путіну реально не доповідають, чим він пишається, що він має на увазі під цим посиленням сухопутних військ? Це така якась прихована мобілізація?
Ну, давайте так, знову-таки, не слід недооцінювати росіян. Я вам скажу, що у них ВПК більш ефективно конструюється, тому що там, наприклад, даються авансування підприємствам ВПК, чого у нас немає. Там одразу ж закачали ліквідність банків ВПК, і вони масштабують виробництво, чого немає у нас. У нас національні банки, банкірчики різного штибу вважають, що війна взагалі їх не стосується. Сидять, жирують в тилу і не кредитують ВПК. Спробуйте отримати, наприклад, кредит на будівництво цехів у нас. Це неможливо зробити. Це при тому, що 60% банківської системи взагалі знаходиться в державі. Тому вони бачать свої помилки, вони вчаться на своїх помилках. Один завод буде знищений, ну так, вони це відчують, а потім вони побудують 10 заводів. Чи є далі замовлять, наприклад, Північній Кореї, де є достатньо великий ресурс людей, які можуть це зробити, так, і там Кім Чен Ин може загнати на заводи певну кількість людей, яку він забажає. Тому ми повинні завжди про це знати і розуміти, що росіяни вчаться на своїх помилках. Наприклад, коли вони відчули удар перший, коли вони побачили, наскільки дрони є вирішальною силою, в тому числі, у них одразу ж влітку 22-го року була ухвалена програма, одразу ж були закачані ресурси виробництва дронів, вони їх модернізують, ну от вже бачите, вже шахеди вже не такі, які перші залітали. Вони бачать, що українці будують систему ППО, вони будують в тому числі системи, які дозволяють обходити це, і багато чого іншого. Тому тут, звичайно, технологічну ставку вони роблять, ну і плюс, звичайно, що вони роблять ставку на ту кількість людей, яка у них є, які дозволяє їм проводити такі наступальні дії в тому числі. А ми про це повинні знати і знаходити в такі вузькі місця в російській економіці, про які я завжди говорю, це порти Балтійського моря і Новоросійська, і нафтогони, і хімічна промисловість, і вибивати те, що, от, наприклад, хімічна промисловість, так, ну, те, що там вже прильоти почалися по ній, це ж і виробництво і добрив, які вони експортують, і виробництво вибухівки, і багато чого іншого. Тому ми повинні розуміти, де їхні вузькі місця. Не так в дійсності те, що вони в дійсності розповідають, але те, що у них більше стратегічне мислення, так воно і є. А де наша, наприклад, державна програма, там, наприклад, з розвитку, та яка у нас, наприклад, стратегія? А це вже питання більше до Кабінету міністрів і до Національного банку, який удає ж знову-таки, що не існує ніякої війни, тільки жирують за рахунок спекуляцій на ОВДП. От в чому проблема. А тому ми повинні дивитися і не, знаєте, не соромитись оці системи, які мобілізації економіки, які вони використовують, вони сильні масштабування, а далі кількість переходить в якість. Добре, що у нас багато майстерень і багато ідей є, але якщо вони не підкріплені промисловістю, не підкріплені одразу ж модернізацією того, що повинно модернізуватися, то ми завжди будемо їх наздоганяти у багатьох речах.
Російські літаки поки що живуть в режимі «нас не догонять», і вони перекидають їх подалі від України. А це фіксує видання The Telegraph. Нагадують про ту базу Анадир, куди перекинули стратегічні ракетоносці Ту-160 на Чукотському півострові, <laughs> розташований в безлюдному регіоні приблизно за 660 кілометрів від Аляски. І авіабазу будували ще в часи Холодної війни для захисту від можливих ударів зі сторони США, але ж вона якраз таки там біля Сполучених Штатів. Ну, вони перекидають і перекидають, а Путін тим часом на цій нараді ще дає також завдання будувати вже так аеродроми, щоб був захист для них. Давайте ще це його послухаємо і про їхню панічну атаку тут поговоримо.
Благовременно рассчитать потребности и начать подготовку инфраструктуры для размещения новых систем вооружения, включая базы, арсеналы, аэродромы и так далее. Необходимые для строительства и модернизации таких объектов финансовые ресурсы надо закрепить в программе отдельной строкой. Знаю, все время подписываю эти документы, когда приходят не от хорошей жизни, конечно, руководители, и просят перенести эти расходы.
А спецоперацію «Павутина» Путін так і не коментував. Ну що, ще допоможуть ось ці його вказівки? І що це значить, що тепер Росія більше боїться України, ніж Сполучених Штатів, що підкидає поближче до їхнього кордону, аби не до нашого?
Ну, тут питання не в тому, питання в тому, що до Анадиря ж доріг немає, хто не знає. Там крайня північ, і там під'їхати неможливо. Тому, звичайно, що подалі. Але це теж впливає на витрати ресурсу. Ну, спробуйте проганяти літак туди-сюди. Так, це ж ресурс, моторесурс і ресурс планера теж скорочується. І багато інших проблем, які все ж таки пов'язані з цим. І, ну, нехай переганяють. Ну, питання не в тому, що там американці бояться, не бояться. Ну, в принципі, там і завжди була така позиція, що особливо боятися нема чого, ну, на даний час, ще з часів Радянського Союзу, тому що була така, знаєте, джентльменська угода щодо використання ядерної зброї, яка підкріплена в тому числі міжнародним правом. Але от дивіться, як вони реагують. Оце швидкість все ж таки прийняття рішення. Скільки там часу пройшло після того, як СБУшники рознесли літаки? Бачите, через 2 тижні вже починається будівництво цих ангарів. Реагують. Вони бачать небезпеку, швидко вирішується питання. Це знову-таки питання. Треба дивитися, теж вчитися у противника його способу мислення і способу прийняття рішень, достатньо швидких, які ухвалюються, ось масштабуються в тому числі. І тоді у нас все буде гаразд, тому що треба завжди підглядати те, що противник робить, і те, що у нього ефективно працює. От, наприклад, нещодавно я бачив в мережі, там вони підручник для дронів, наприклад, в школах вже вивчають, так? Ну, тобто там діти фактично вчаться, в тому числі на те, щоб і керувати дронами, і в тому числі складати дрони, розуміють, як вони будуються, тому що вони розуміють перспективу. А це який інтелектуальний ресурс одразу ж підключається в цю систему. Тому вчитися треба. Мобілізаційна економіка плюс-мінус скрізь однаково працює, як в демократичних країнах, так і в тоталітарних країнах. Тому ми повинні вчитися і брати теж найкраще, хто нам це заважає робити.
Ну, підручники по виготовленню дронів не будемо в школах запроваджувати ж.
А чого? А я не зрозумів, а в чому проблема? А чого у нас там, нехай вони, ну, дивіться, японці, наприклад, на уроках праці, не, знаєте, не табуретки там випилюють чи щось інше. Вони, наприклад, двигуни розбирають.
Угу.
Да, тому що там одразу ж вчать не це ідіотській аграрній економіці, там, да, там одразу ж вчать набувати промислових навичок в тому числі. Тому що коли ти знаєш, як воно будується, А це далі, це і знати фізику треба, математику треба знати, хімію треба знати, так? І це ж в комплексі може вирішуватись. Хто сказав, що це не треба робити? Це майбутнє, це треба робити. Я впевнений, що це треба запроваджувати, щоб всі знали, тобто який інтелектуальний ресурс, наприклад, школярів може бути підключений до цього. Так, вони ще не можуть там служити і не будуть служити, скоріш за все, до закінчення війни, але можуть дати якісь ідеї. А давайте зробимо так. Ти ж повинні розуміти, що як працює там наука. Чим більше людей і голів креативних підключено, тим більше обмін ідеями відбувається. Звичайно, що треба. На уроках праці, так, електронікою треба займатися, розбиратися в конкретних речах, які відповідають безпеці нашій державі. Хто вам сказав, що це не повинно бути? Я повністю підтримую таку ідею, наприклад.
Ну так, з такої точки зору, якщо проаналізувати, то так, погоджуюсь, добре. Що ж, дивовижні речі кояться від імені американського народу. Держсекретар США Марко Рубіо привітав народ російський з Днем Росії. Сполучені Штати, зауважив Рубіо, які раніше віддані підтримці російського народу, який продовжує будувати свої прагнення до кращого майбутнього. Рубіо забув поставити кому, написавши «знищуючи наше українське майбутнє», та й своє власне теж, як ми бачимо, мільйон плюс втрат. Також Рубіо підтвердив, користуючись нагодою, прагнення Сполучених Штатів до конструктивної взаємодії з Російською Федерацією для досягнення міцного миру між Росією та Україною. І сподівається, що мир сприятиме більш взаємовигідним відносинам між нашими країнами. Рубіо цим привітанням опинився в когорті, наприклад, з Олександром Лукашенком, самопроголошеним президентом Білорусі, який теж привітав Путіна із Днем Росії і сказав, що на міжнародній арені Росія твердо стоїть на сторожі націнтересів і виступає лідером, виявляється, за встановлення нового недискримінаційного світового порядку. А ще Рубіо опинився в одній лінійці оцих вітальників з лідером КНДР, наприклад, Кім Чен Іном, який напередодні знову пообіцяв беззастережну підтримку Росії. Пане Тарасе, ну я розумію, що треба дивитися за діями, я пам'ятаю, але це якось так якось гидотненько.
Ну, давайте так. Українці повинні розуміти, що світ побудований не на чорно-білих, а на напівсірих тонах. Так, ми знову-таки повинні дивитися дії. Давайте так. Збили літак, наприклад, Су-35 над територією Росії за допомогою F-16. Так? Рік тому навіть уявити це було страшно, так? Ну, для американської адміністрації, яка такі гарні слова говорила, але катала нам істерики стосовно ударів по НПЗ і все, що з цим пов'язано, так?
Застосування F-16 на територію Росії – це взагалі просто був би нонсенс. Там всі, там Уільям Бьордс, який колишній посол був в Росії, улюблений з Путіна в тому числі, ну точно б розповідав, що точно буде ядерний удар. Ось. Тому ми повинні дивитися на дії. Гроші дають, не компостують мозок, не компостують. А далі можуть робити все, що завгодно. Нехай цілуються з тими росіянами, як захочуть. Тільки я думаю, що це більше такий, знаєте, по Китаю, знаєте, завжди буду на це дивитися досить підозріло, тому що це більше і більше буде схиляти Китай до того, що навіщо їм взагалі існування Росії в нинішньому вигляді. А якщо вони так хочуть, з американці з ними хочуть спілкуватися. Як і, до речі, до європейців. Тут головне європейці повинні ухвалити рішення, навіщо потрібна їм така Росія в такому вигляді. Далі я хочу навести приклад Вучича, да, який, до речі, приїжджав в Україну. Да. Так, їздить на Червону площу, так говорить, що він не там підписав ту декларацію, не підписав декларацію про цьому, по що там, на те, що в Одесі підписували, так.
Саміту, да.
Але Сербія постачає Україні зброю. Постачає. Нещодавно росіяни цьому обурювались. Тобто Сербія робить вигляд, що не розуміє. А чого це європейці раптом почали закуп? Там же не напряму постачається, там європейці закуповують, да? І воно потім раптом опиняється в Україні. І Сербія удає, і особисто Вучич, що він взагалі не розуміє, що відбувається. Да? От така, знаєте, ця клята невизначеність і так далі. Тому ми повинні задавати собі питання. Нам цікаво слухати, що нам говорить, чи хтось робить. Якщо він там постачає, в тому числі впевнений, що певна кількість сербських боєприпасів використана, щоб зробити російське це свято більш приємним для нас, да? Більше мільйона там оцих от жмуриків і тих, хто був поранений, то нехай говорить, нехай робить з тим все, що завгодно. Нехай там робить те, що робила Моніка Левінські з Білом Клінтоном у овальному кабінеті, тільки він це робить з Путіним. Нас це взагалі не повинно турбувати, може у них таке особисте життя там, да? Ось, і так далі. Якщо постачає, може робити все, що завгодно. От що ми повинні розуміти. Тому що, знаєте, нам довгий час це торочили там різні посольства, 10 років, там про цінності, що у нас так треба діяти, самі робили абсолютно все інше. Треба виходити з конкретних інтересів. Дають зброю, дають, не компостують мозок, далі цілуйтесь ясно, як хочете.
А не те, що ви там... У нас це цікавити конкретика повинна. Тим більше тиск на адміністрацію Трампа вже йде. От там нещодавно викликали цього голову Пентагона, да, там його вже запитали, так Росія агресор чи не агресор? Ну, вже притиснут був змушений це говорити. Тиск іде великий. Я от дивився це слухання, там конкретика йде, вже, ну, конгресмени там з обох партій, ну, демократи само по собі, їм, знаєте, влупити адміністрацію Трампа сам Бог велів там, да. Єдине, до речі, єдине питання, на якому вони ще якось так випливають, тому що по інших фронтах у них не все так добре. А і республіканці задають запитання, так що це, якщо ми не будемо захищати Україну, так скажуть, що програла Америка. І це теж тисне. Так що нехай там говорить, це більше проблем створить для себе всередині країни. І більше буде, як я вам сказав, роздумів для Китаю, навіщо їм взагалі існування Росії.
Білий дім готує низку зустрічей Дональда Трампа двосторонніх на полях саміту G7, який відбудеться 15-17 червня, де буде присутній президент України Володимир Зеленський. В Офісі президента розраховують нашого, що ця зустріч таки відбудеться. А Керолайн Левіт, речниця біля Білого дому, каже, що так, готуємо, але графіка узгодженого ще немає. А наскільки нам потрібна була би ця зустріч на фоні тих подій, які зараз відбуваються і на фронті, і з цим пресингом в Штатах, і така ще одна би мотиваційна. Бачимо, що короткі зустрічі, як то в Ватикані, приносять, в принципі, свої плоди, ну, хоч якісь.
Ну, давайте так. Якщо не буде зустрічі, буде зброя, може взагалі забути про Україну. Знаєте, ну, от просто немає, да? От, щоб поображатися на Зеленського, там можна там сказати, що він така погана людина, не дав можливість нам намалювати 500 мільярдів боргу, там, да, я просто такий злий і все інше. Тобто, знову таки, краще конкретика, так? Краще б дотиснули питання, наприклад, щоб американці дотиснули європейців щодо того, щоб вони не купували російський газ. Це було б краще. А там далі, знаєте, якщо це буде корисно, але, в принципі, будь-який контакт – це корисно. От зверніть увагу, як зараз спілкування йде президента Фінляндії та Трампа. Прямо друзі, от прямо друзі. А що вистачило? Один раз поїхав гольф пограти, да? І точно програв. Зробив людині приємно, да? Тепер ледь не лепше коріша там, да? Я бачу, що постійно говорить цей... За частотою спілкування президента Фінляндії, я не знаю, хто там переганяє зараз інших лідерів. Там, да? Він постійно говорить, що він розмовляв з Трампом. Я вже як мінімум 3 рази вже порахував, що він з тих пір поговорив. Ну, так працює в Вашингтоні, так працює Трамп. Він там дослухається вже до президента Фінляндії. Ну, треба теж зустрічатися.
Якщо буде зустріч, знову там пацани поговорять, знову там згадають, як, знаєте, як в тому мультику, а ти пам'ятаєш, як ти мене ганяв там, да? <laughs> Пам'ятаєте, це жив був пес, да?
Угу.
Такий гарний мультик, ще радянський там, да? Ну, такі от і все. Вони, в принципі, я думаю, що вже притерлися один до одного. Пацани з Нью-Йорка наїхали на пацанів з Кривого Рогу, як я сказав. Зрозуміло, що пацани з Кривого Рогу не гірше пацанів з Нью-Йорка. Вирішили, що ну давайте будемо спілкуватися. Так, звичайно, що можна пожалітися, що пацани з Кривого Рогу ну якось нам не дуже підходять. Ну, нас теж не повинно цікавити. Коли був удар і те, що зробили СБУшники, ось, то так і є. Ну, не знаю, може малюка з собою взяти на зустріч.
Так, він завжди мотивує.
Сказати, а знаєш, як перекладається з його прізвище на англійську мову? Я, до речі, бачив, як стібалися. Ну, не стібалися, тому що вони ж не знають, ми знаємо малюк, як перекладається, да? А от американці говорять, а знаєте, як взагалі перекладається? Це просто baby, да, або little one. І фотокартку показують малюка, там, да, уявіть собі, які там ще люди, які є з іншими прізвищами, там, да? Тому що сила, прояв сили, і не виключено, що, ну, я думаю, що може бути зустріч. Ну, сам факт присутності Зеленського на G7, це означає, ну, що це узгоджено з американцями. А там буде зустріч, не буде зустріч. Ну, знов таки, конкретика нас. Там ще саміт НАТО може бути, там теж може бути зустріч. От і все.
Та, там буквально тиждень, 24-25 числа. Да, такий собі бейбік малюк, <laughs> звісно.
Да.
Так, пане Тарасе, буквально 2 хвилинки. Пісторіус Борис, міністр оборони Німеччини, тут з хорошими меседжами. Мерц палить напалмом по Росії словами і Північний потік. Наскільки цей візит зараз важливий?
Ну, Північного потоку ще немає, вони тільки обговорюють це.
Ну, добре, ну так.
Від німців потрібно не те, що він там палець напалмом і все інше, Мерц, де Тауруси, так, де ти, які ти обіцяв. І Мерц, де блокада цих портів Балтійського моря. Виводьте флот і перевіряйте ті танкери, які пливуть в Данській протоці. От, під різними приводами. Приводами завжди можна знайти. Перекривайте російську нафту, ну, там, разом з коаліцією країн, які з задоволенням це зроблять. Тобто конкретику треба запитувати. То, знаєте, ви ж, і, до речі, а де, до речі, санкції за порушення росіян, те, що вони не запровадили 30-денне перемир'я. Тобто конкретику треба теж задавати питання, що ви балаболки, а не те, що ви там коли-небудь ухвалите той знову порожній пакет, невідомо, до речі, в якому він вигляді буде, це 18-й пакет. Те, що ви там Північний потік включили, це добре, тільки давайте подивимося, що воно буде насправді.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за цю розмову і за сьогоднішню нашу зустріч. Ми побачимося з вами ще ввечері. Наразі доброго, спокійного вам дня. На все добре.
Так, до побачення.
Тарас Загородній, політтехнолог, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що подивилися нас. Це більше 2000 людей на Ютубі 24-го і кілька десятків людей на Ютубі пана Тараса. Підпишіться, будь ласка, неодмінно на Ютуб Тараса Загороднього, на Ютуб 24-го. Лайки свої теж поставте, будь ласка, і коментарі залишайте. Побачимося і переможемо.